got so, no to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me Bloody hands break through the chains, go free me Look up a change, look up a pain Pulling a mob, pushing a train I'll never stop, stick to lane I Раундап, Хармоні і Фордовав. Ну, Сульфат і карбамід. Завтра на полі будемо пропити, вже більш детальніше буду показувати. Сьогодні так, цілий день вітер. Такий жесть, чуть-чуть тих, хто хоч поїхали 3 гектари там, закрили. Та й все. Вон ячмінь вже жовтий. Ось такий ячмінь вже. Вилягає, звісно. Так, Всім привіт, день наступний. Збираємось на сою. Беремо все, що є. Раундапи, сульфат, там, гумат, бор. Коротше, це тут бор. Це гумат розведений, тут бор. Тут ще теж гумат. Це каністри з-під раундапу помили, заляті повністю водою. їх в бочку. Невеличка доза ще буде. Пліпач, сульфат і карбоніто. Він такий цей мішок якийсь один там є трошки, ні, цей хороший цей трошки в грудочці, десь на дні був. Все, їдемо в поле. Так, дивіться, зараз на полі от така соя після селітри і лимонної кислоти, раундап, ну і раундап. Полень згоріло все. Лобода, все отак згоріло. Все сухеньке. Збоку тут не захватив, ну, нас тут їздять ми покидаємо. Сюди трошки більше візьму. А так вон, видно яке жовте, все згоріло. Короте. І на склонах, ну ще де горбочок нормального, а на склоні он таке ясненьке-ясненьке. Треба підкормити. Так само і тут. Сьогодні поміняв розпилювачі назад, старі поставив ці обичні. Тільки з краю покинув там два, де понад краю веду, щоб далеко не летіло. То якось отак. Оці обичні 03 чи які вони там. 120.03, щось там таке. Тоже 200 літрів вони, ну попробуємо. Так, роботаємо. Старі сліди більш-менш видно, Ходить так. Посуночки поміняв назад, бо забивається шушов. Вантажимо так раз, выключаем, проезжаем и заезжаем. У нас препятствие тут еще есть. Аккуратненько входим. Опа так все погоріло. тут какая-то бедова вам взагалі, блин. Вот такая тут соя вроде бомба. Чистюсенько сгорело все. И вот день где у Сосунка така світла стала на ліни. Так, коротше, робоємо, як то кажуть, біда не приходить одна. Це старе колесо не витримало долі, он качаю. Все, шипить. Може це поле, поставимо те запасне, А вже так і буде. О, вже йому жоба таке воно. Сидить зайчик гарний. От ви бівля з цього бур'яну стоїло буде, тільки вушка стерчає. Так, поки чекаю воду, дивіться, покажу сою, от така вона. Оце дія коломазону. ми давали по 400. Майже по 500 грам. Він став якийсь такий, не знаю, білесенький, такі ці кінчики, такі світлі, як зебра. Вон така його дія видно. Де вона була. От зараз може він приглушиться. Хай би соя його обігнала, було б чітко. Дивіться, соя. Соя вже цвіте. Де-не-де де, взагалі аж таку гарну цвіте. Зараз ще десь я достану. Такий гарненький кущик знайду. Покажу, яке куріння, блін. Бактерії. Дивіться, які бактерії. Малесенькі, великі. Вроді непогані. Бактерії. Відірвалося, але вон, дивіться, бактерії є сіки. От маленькі саме починають. Дивіться, такі вроді інокулянт працює, не знаю як там. Так. Добре, що сосунка погоріла, не де ніде, вона вже от така типа сохнева, така в'яла, а ця от така світленька. Ще один раз підкормимо бором. з карбамідом, напевно, це вже після цвітіння. І на цьому на ній все закінчиться. Будемо ждати врожай. Саме посходила ось своя, Ну вона... Ця що зійшла пізніше, вона так швидко доганяє. Так рівняється. Я думаю, ще два тижні десь і вона вся зрівняється. Так, шурої, дивіться. Зараз покажу зайчика, якщо не втік. Це вже другий сьогодні. Не, все, побіг далі. о, є. о Гарненькі такі зайці, спини аж прогинаються. Так, поставили назад цю запаску. Такий грибок тут, блін. Корт вже тут все, понад корт лопає, навіщо скільки воно проїздить. Скільки воно вже проїздить. Тут воно отварене. Такий от диск. Ну Нічого, тут протектор гарний, ще може і буде їздити. Накачали гарно там манжет. Грибок і манжет.